Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я знову буду квашити огірочки і покажу вам оцей рецепт. Він у мене вже є на каналі. Я того року квасила, викладала вже на канал, але сьогодні знову вирішила показати, тому що були коментарі, чи можна, як можна поквашити такі огірочки, щоб стояли у квартирі чи на балконі. Ну, покажу вам ще раз такий рецепт. Можливо, хтось і так робить, тому що це такий рецепт, що багато хто робить по такому рецепту, я думаю. Це дуже такий надійний рецепт, і ці огірочки стоять до другого сезону. І дуже смачні, получаються. Ну, скажу, що мені потрібно. Я взяла огірочки такі різні з города, постояли 2 години у холодній воді обов'язково. Ну і помила, як завжди, ми це робимо. Потрібно мені листя хріну, листя з вишні я взяла. І зонтики отакі вже трошечки переспіли, вже спілі стали. Ну, такі в городі, напевно, я кажу, від сонця, що дуже було жарке таке сонце, і от вони так дуже гарно вже доспіли. Нічого, вони навіть і кращі, тому що такий кріп більш дає запах у огірочках. Часник мені потрібний і сіль. Запитували, яку я даю сіль. Просту отаку крупну сіль. Ну, немає тої такої темної солі вже яка є, тільки би не йодована була. Ну, трошки, щоб була крупна. Ну, от і все, що мені потрібно. Я взяла листочок хрону. Ну, отак, 3 такі кусочки хрону поставила. І один, це в мене 1,5-літрова баночка. Я кажу, їх не треба стерилізувати нічого, тільки гарненько помити. Один з вишні листочок поставлю сюди. Часник візьму. Взяла один великий такий. Часник я обов'язково ріжу, щоб трошки дав запах, але багато не ставлю, тому щоб не тягнувся по тому розсіл. Ну, це як хто бажає, за своїм бажанням. А тепер візьму отак, це всипаються такі оці насіннячко. Бачите, якщо б він був зелений такий, я б його ставила за цими такими стебельцями. А так як він вже висох майже, то вже буду ставити тільки оці зонтики. А тепер буду ставити огірочки сюди. А огірочки вже ставить кожен, як собі вміє, як виходить. Це не обов'язково, як хтось там робить. Цього року, які є, такі будемо квасити, тому що аж не дуже у нас урожай. Я не знаю, як де, але у нас не дуже урожай є гарний на огірочки. Але дякуємо Богові і за це.
Ну так, буду зараз їх вкладати сюди. У мене тут є і великі огірочки, я зараз, напевне, їх буду у 2-літрові банки вкладати. Огірочки я вже наклала в баночки, покажу вам от. Отак. Як хто вміє, як виходить, так і ми складаємо в баночки. Получилося 3 1,5-літрові і 2 баночки 2-літрові. А зараз покажу, скільки я буду давати соли. Можете в воді розвести, просто наляти там пів літри води і розвести в баночки сіль. Можете робити так, як я. Мені так практично, от просто зверху додати сіль і тоді воду, і потім трошечки перевернути, отак, щоб сіль розійшлася, і все. Мені так швидше, так практично. А ви собі робіть, як вам підходить. Тепер показую, скільки я даю соли. Бачите, я набираю столову ложку, чуть-чуть маленький вершок. Одна, це 2-літрова банка у мене. І знову таку столову ложку, чуть-чуть вершок. Малесенький вершок. Друга. Я вже зважила, то така столова ложка, чуть-чуть з вершком, вийшло 30 грам. Ну, я напишу. А тепер я буду давати 1,5-літрові. Так, бачите, маленьким вершком. Одна столова ложка. А тепер пів столової ложки солі набираю. А можна набрати просто отаку столову ложку з великим верхом. І це так буде само, як я додала ложку. Я забираю у вас час, але дуже багато у мене коментарів за цю сіль. І тому я сьогодні хочу так об'яснити добре, щоб раз люди запитують, треба і сказати. Тепер знову вже другу баночку буду сипати, от одну і ще трошечки. І знову, це у 1,5-літрові баночки я засипаю сіль. Одну столову ложку і половину. Тепер у другу, у 2-літрову, отак, малесенький вершок одна столова ложка і малесенький вершок друга столова ложка. От і все. Вони, виходять, такі малосольні і дуже смачненькі. А тепер отут біля мене є відро з водою. І зараз буду заливати отут зверху воду. Ну, хто дивиться мої відео, той і бачив, як я це роблю. Отак зразу і просто водою з криниці. А ви вже користуєтеся, яку там маєте, тільки без хлорки. От і останню баночку заляла водою. А зараз беру отакі прості капронові кришки і буду їх закривати. Можна ще взяти, це мені вже порадили, це не моя ідея, мені порадили, можна отак взяти листочок хрону і зверху прикрити. А тепер зверху прикрию кришками.
Так, кришки новіші, не розтягнуті і так дуже трошки тугенько заходять. Ну, от тепер я їх зараз візьму отак, так трошечки потрясу ними. Отак. Щоб сіль розійшлася, так кажу. Баночку. Вони постоять у мене так хвилин 10 отут. І я потім через хвилин 10 ще раз їх отак переверну, потрясу ними, щоб сіль гарнесенько ще котра не розійшлася, щоб розійшлася. І винесу їх у коридор. Можна поставити їх на дворі, але в тінь, тільки не на сонце. Тому що якщо поставити на сонце і за 3 дня, і то дивитися в тінь, де воно там, щоб гарненько не припікало на сонці, вони за 3 дня вам так прокиснуть, що прямо перекиснуть. Я їх оце ставлю зараз на 3 дня. Через 3 дня я оцей розсіл злию в каструлю, закип'ятю і залю і закрию вже кришками під ключ. Але це вже ми зустрінемося через 3 дня, і я вам покажу. А поки до побачення. І знову усім доброго дня. Пройшло 3 дні, огірочки прокисли трохи. Покажу вам як. Бачите, зміняли колір. Я зараз їх злию з них розсіл. Маю біля себе тут каструлю. Поставлю отаку кришечку на них. І буду з кожної баночки зливати. І останньої баночки зілью. Я отак прямо рукою притримую, кришкою дуже повільно, довго, а рукою так швидше. Такі огірочки виглядають. І зараз я попробую на сіль ще. І якщо треба, ще трошки додам. Якщо засолений мені покажеться розсіл, я додам трошки води. І скажу вам, що якщо ви бажаєте, можете одну баночку взяти, з одної баночки виняти огірочки і розікласти по кожній баночці, от докласти ще, тому що вони вкисають і вони стає, от, бачите, їх менше стає. Але так як у мене, от, бачите, величенькі огірки, я сьогодні цього робити не буду, тому що, ну, куди я зараз зверху поставлю той великий огірок? Я вже їх залю так, як і є, вони так я буду заливати. Ну, а як у вас маленькі огірочки, можете одну баночку розікласти по всіх баночках, докласти отут, де вони отак укисли, що їх замало. І тому що якщо я не буду зараз розкладати одну баночку по банках огірків, мені цього розсола не стане. Тому я додам зараз Десь так зо 200 мл води, трошки більше можна. І ще попробувати на сіль, якщо треба додати соли, я ще додам соли, тому що додається вода. Іду ставити, хай закипить. І там вже попробую. От я набрала таку чашечку на 250 мл води. Додаю сюди. Зараз оце розмішаю все гарнесенько і попробую на сіль. Якщо треба, додам. Якщо не треба, не буду додавати. Я вам скажу, що я б не додавала. Вони будуть такі малосольні, так що не буду додавати. Хай закипить, а далі вже покажу, що буду робити. Я все-таки рішила з одної баночки, отакої 1,5-літрової, бачу, тут не дуже ж такі великі огірочки, порозкладати по банках, тому що бачу, вони гарнесенько так сіли. Буду брати і розставляти. Покажу. Отак. І отак. Ну, вже розсолу в мене і лишиться, тому що я буду отак робити. Нічого. Так, ці. Зараз оцей докладу. Отак. От. Тепер цей двохлітровий ще поставлю. Бачите, і добре докласти іншим разом. Все ж таки. Я побачила, що є одна баночка з такими не дуже великими огірочками, що можна їх і розставити по цих банках. Отак. От і все. Ці листочки зараз я назад туди поставлю. Це листочки ті, що я ставила зверху з хріном. Все, тільки 4 баночки вже будуть у мене. Ставлю в миску, зараз розсіл закипить і буду заливати вже огірочки. Розсіл гарненько закипів, а тепер буду заливати баночки. Так гарненько покипів хвилин 2-3, хай покипить. Так, тут накривати. Ось зверху оцей листочок назад поставлю. Отак. Візьму кришку, накрию і зараз буду закручувати ключем. Я вже буду от останню баночку заливати розсолом. Покажу вам, що в мене залишається, як я і казала, що залишиться розсіл. Тому що я розіклала одну баночку з огірочками по тих банках.
І знову ставлю отак листочок оцей, накриваю, буду закручувати кришки. Баночки я закрутила вже ключем, під ключ кришки. І покажу вам, які получилися. От такі, бачите. Зараз поставлю їх у коридорі, вони остинуть. Ну, а потім, уже коли остинуть, винесу в підвал. І так вони стоять майже до нового урожаю. І як я кажу, можете так само поставити собі, хто живе в квартирі, кладовку, тільки не на балкон зараз ставити, тому що ще гарячі дні, і вони ще там так будуть гарно прокисати на балконі. А от у кладовку на плитку можна поставити, і вони будуть теж у вас гарно хранитися. І це дуже смачні по такому рецепту огірочки. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. За все вам дуже гарно дякую, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Мирного неба нам поскоріше. І до зустрічі тоді!